Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Нарешті таке довгоочікуване відео і така подія, на яку дуже-дуже довго чекав. Нарешті завершилася зима, сьогодні 5 березня. І здогадайтеся, чому я такий довольний. А довольний я такий тому, що почали літати бджілки, прокинулися і пригріло сонечко, і зараз покажу вам, що відбувається на пасіці. Ось така картина. Бджоли повилітали, стіночки вулики прогріваються. Вони на них сідають, гріються. Звичайно ж, роблять кубки. І дивлюся, що літають уже доволі далеко, шукають воду. Сніжок попід вуликами розтанув, тож бджола не замерзає. Але я дивлюся, що потрібно буде ставити поїлку. Подивіться, яка краса. Кажуть, що це до грошей і до великої кількості лайків під цим відео. Першочерговим я вважаю, що потрібно зараз подивитися, чи всюди є у бджіл можливість вилітати. Їм це дуже необхідно зробити, кишківники переповнені. Я бачу, що кал він доволі такий, ну, це ще в порядку, а деякі є прям зовсім критичні, подивіться. Оце вже погано, ось такі дуже великі, подивіться, навіть деякі бджоли, навіть не злітаючи, прямо ось тут на вулику спорожнилися, подивіться, ось такі це вже погані плями. На такі сім'ї потрібно буде звернути увагу. В деяких сім'ях може бути забитий льоток підмором, так як оці, але тут, наприклад, ще у бджіл є місце, куди вилетіти. В деяких може бути так, що може бути суцільно забитий льоток, і бджоли просто не зможуть вилітати. Тому ось так акуратно, хоча б потроху, мінімально потрібно прочистити. Я думаю, що в жодному разі не можна зараз ще повністю чистити донья, так як це перший день такого обльоту, це ще не є перший весняний обліт, прям такий серйозний. Він, можливо, буде завтра, так як передають у нас 12 градусів. На сьогодні писали 7, але так як сонечко, затишок, бджоли літають. І, до речі, оце чим корисні теплі вулики, бо в них бджоли набагато раніше просинаються, починають літати. Порівняно з дерев'яними, навіть у нас вулики з камишу, їм набагато більше потрібно часу, і вони в різний час навіть починають літати. Отак ось пройшли, продивилися. Тут ніби є у них хід.
Ось цей підмор швиденько вичистили, їм буде проще, вони вам подякують. В жодному разі не можна зараз відкривати, я думаю, гніздо перебирати, якісь там рамки діставати, так як зараз іще пасіка тільки прокидається. І зараз ви відкрите вулик, і вони почнуть просто спорожнятися на рамки, так як більша частина бджіл, найбільша маса, вона ще не вилітала. Вона ще тримає це все в собі. Тому ось так пройшли, продивилися, виковиряли якийсь зайвий підмор. Ну там я дивлюся, все в порядку. І на цьому все. Пораділи, подивилися, поспостерігали і чекаємо вже більших обльотів, щоб щось робити серйозніше. Та що ж це таке? Напевно, лайків буде ціла купа. Зараз разом з вами зробимо поїлку, беру ось таку талу воду і трошки підсолю. Ну, десь іде столова ложка, але я ще добавлю гарячої води з чайника закип'ячу, щоб вода зразу була тепленька. Ну і покажу, яким чином можна зробити просту поїлку. Ось для чого бджілкам потрібна вода, так як багато з них іще лазить зараз по землі або літає десь на водойми, так як у нас тут недалеко є ставки, і просто змушені долати велику відстань, і просто на тих ставках великій кількості вони замерзають. Тому потрібно ставити поїлку, щоб скоротити їх шлях, підігріти цю воду. Ось її, до речі, вже розмішав, розколотив і залив. Ось така береться покришка розрізана. Або може бути якийсь тазик, ванночка, щось таке, що у вас є. І бажано, щоб воно було ось чорного кольору, так як вона буде більше на сонці нагріватися. Ставиться на припічок. Тут такий у нас вагончик, і воно, коротше, відбиває тепло і добре нагрівається. Тут у нас температура більша. І такий має бути затишок, якомога менше вітру. Ставиться поближче до пасіки, щоб бджолам потрібно було поменше летіти. Ось такі плотики поробив з пінополістиролу. Просто можна або пінопласт, або якісь дерев'яні опилки. Щось таке підійде. Навіть ми раніше ставили ракушняк, блоки з ракушняка, і воно напитується добре водою. Бджоли, навіть не контактуючи з водою, на них сідають і напиваються. Так як він пропитується, він пористий, вбирає в себе вологу. Зараз її потрібно буде ще рівно виставити, добавлю плотиків і, в принципі, буде готово. З моїх спостережень потрібно приблизно 2 дні, щоб вони сюди наліталися. Це сама така проста поїлочка. Я думаю, що комусь буде корисним. Наші золоті красуні.
Хочу ще додати, що краще дві маленькі посудини, чим одну велику, тому що краще регулярно міняти воду. Я не думаю, що її дуже швидко будуть випивати. Краще менше об'єм, але частіше міняти воду, так як вона має бути чиста, не має бути слідів ніякого калу і так далі. Тому краще частіше поміняти, ніж залити одну велику і там вона буде застоюватися, ця вода. Не можу припинити любуватися. Сьогодні приїхав, були інші плани, але <laughs> ну як тут не залишитися, не залипнути. Просто заворожує картина. Знімаю цю частину пасіки, так як інша частина стоїть в такому більше тіньку. Тут теплі вулики стоять на припічку і вони більш активно літають. Але і до тих черга також дійде. І сьогодні, так завтра вони теж хорошенько облітаються. І так, сьогодні у нас уже 6 число, 6 березня. Ідемо глянути, що у нас тут з поїлкою. Пройшла приблизно доба. Ось починають перші бджолки її вже знаходити. Ось так вони розміщуються. І потихеньку набирають водичку. Зараз я їм підігрів ще води в чайнику. Залю кипяточку. Хоча вода і так тепленька, вона тут досить непогано нагрівається. Поїлка працює. Вже сьогодні бджілки зовсім розліталися. І в рогозяних вуликах. Ось такі красуні. Ну і дуже коротенько, щоб не показувати одне й те саме. Сьогодні ще більше розліталася пасіка. Подивіться, яка картина. Ну, дуже приємно це спостерігати. Багато опорожняються. Оце вже схоже на перший весняний обліт, такий класичний. Хоча це ще такий він не сказати, що прям масовий, але вже все ж таки серйозний. Ось так пасіка загула. Дивно, а та сім'я зовсім щось не літає. Зараз загляну. Ай-яй-яй-яй. Не дозимували дівчата. Шкода. Буду розбиратися. Хочу вам показати, ось є ставки. І отут такий кущ. Це верба, котики. Котики вже потроху оці набухають, прокльовуються. Ну, до цвітіння їм ще далеченько, але ось цей кущ я брав і зараз, якщо знайду, вам покажу, розсаджував. Просто зрізається, наприклад, ось таку Ну, краще більше відрізати. Зрізається гілочка і садиться просто поблизу в воду. Садиться в водичку і зараз попробую знайти вам, яким чином вона приживається. Вже на ставочку сходить лід. Подивіться, ось знайшов те, про що казав. Отакі робите. Робите ось такі, нарізаєте гілочки. Краще все-таки вище, бо всяка всячина тут заплітається, вона його буде забивати. Камиш. І садиться прямо, можна сказати, в воду. І ось вона жива. Буде потихеньку рости. Дуже класний пилконос. Зрештою, я думаю, ви самі все це знаєте. Один із перших, дуже багато йде пилку саме з котиків. Ну і наприкінці відео хочу вам сказати, що помічаю, багато питань є з приводу того, де можна замовити чистопородний матеріал з-за кордону, там карніка, бакфаст. Всі шукають, не можуть знайти. Можу порадити вам замовляти Олександра Харченко. Сам уже брав маток, в принципі, результатом задоволений. В цьому році теж буду брати. Тому звертайтеся, кому цікаво. Мені особисто матки сподобалися, тож можу вам їх порекомендувати. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую за увагу. Ставте лайки і зустрінемося у нових майбутніх відео.